Хотілося, щоб завжди це було мирним шляхом, і ми не, не втрачали наших ні чоловіків, ні братів, нікого.
Крим доведеться повертати збройним шляхом, тому що якби це було якоюсь іншою державою, був би можливий компроміс. Але оскільки це Росія, історична практика показує, що з нею неможливо домовитись, для неї ніякий договір нічого не значить.
Дипломатично, на жаль, наші сусіди не, не готові до дипломатії, тому я вважаю, що коли сусід не йде на дипломатію, то потрібно повертати Крим будь-яким шляхом. Якщо ми не повернемо, то потім вони прийдуть ще раз, ще раз, ще раз, а це вже буде набагато гірше і більше втрат буде.
Так, звісно, тому що це наша територія, ми не можемо її зректися. Ми змушені це робити. Е, м, Як, у них є вибір, вони можуть не, хо- не йти сюди і не вмирати, і не вбивати нас. У нас вибору немає, тому що це тоді буде стосуватися наших дітей.
Ну, я повністю підтримую цю позицію, оскільки Крим – це наша територія законодавчо і вже дуже давно. Якщо ми здамося на якомусь одному пункті, вона просто так від нас не відчепиться.